І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoCrew. І сьогодні ми будемо говорити про спотові біткоін ETF, про види маніпуляцій на ринку, які зараз відбуваються, що очікувати далі з цієї історії і наскільки сильно вона зараз впливає взагалі на ринок. Повернемося в історії трішки назад, на 10 років назад, і дізнаємося, коли була подана перша заявка на спотові біткоін ETF, що було з заявками на спотові біткоін ETF в США раніше, яким компаніям були відмови, що стало тригером таким великим по ETF, і взагалі як буде розвиватися ця історія. Також знімемо з вас рожеві окуляри і знову нагадаємо вам, наскільки ця історія, як вона дійсно впливає на ринок, що потрібно очікувати. Давайте будемо реалістами. Ну і по порядку про все це будемо розповідати саме в цьому відео. Ну а також обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписались, тому що в нас тут насправді досить багато крутих відеороликів з інформацією, яку немає на СНД просторі. Також ми вчасно виходимо вам і даємо апдейти по самим гарячим новинам на криптовалютній індустрії. Тож лайки, підписка, коментарі в підтримку цього відео обов'язково для того, щоб YouTube нас в рекомендації просував, і приємного перегляду. Що ми бачимо на сьогодні? Біткоін не дійшов ще так і до цілі нашої в 48 тисяч доларів за BTC. Це ось та така гранична ціль, про яку ми говорили. І зупинилися ми тут в боковику. Боковик був досить цікавим. З однієї сторони залишали ліквідність, з іншої. Потім позавчора, ну і ще трішки раніше на день, тобто 3 дні тому, почався ріст BTC. Ми зняли ліквідність зверху. Це була, скажімо так, нормальний такий тригер для того, щоб знову загнати людей в лонги. І що вийшло сьогодні? Сьогодні у нас третє число, середа. Це відео, скоріше за все, ви побачите завтра або післязавтра. Надію, що завтра виходить новина. Ці заявки по спотовим біткоін ETF комісія з цінних паперів відхилить. Отже, ми знаємо, що 10 числа цього місяця останній срок по прийняттю рішення по заявці 21 Shares від ARK Invest, Cathie Wood фонд. Тож давайте до суті, що зараз насправді відбувається. Ось вийшла ця новина, і ринок відреагував дійсно досить сильно. Це падінням на цілих 10%. Ну, помимо того, що ми збрили лонгістів досить гарно, практично там на 1 мільярд доларів. На деяких біржах 80% позицій лонгістів просто збрило, на деяких 90%. Це OKEx та Huobi. Але суть в іншому. Чому ця новина саме тут затригерила таке падіння? Тому що ми все ближче і ближче до прийняття рішення по спотовим біткоін ETF. І зараз люди знову починають панікувати. Як так? Ці заявки можуть відхилити? А ми про це говорили ще, як тільки знімали свої перші відеоролики після подачі заявок на спотові BTC ETF такими мастодонтами, як BlackRock, Fidelity, 21 Shares і так далі. Ця новина зараз тригерить людей, тому що ми досить близько таки до винесення вироку, який Комісія з цінних паперів буде озвучувати, і озвучити вона зможе, ну, найбільше зараз таргетяться по таким числам, як 8-10 число. Тобто тоді, скоріше за все, ми вже дізнаємося, що буде з ситуацією по спотовим BTC ETF, чи прийме комісія з цінних паперів їх, чи не прийме. І насправді, що нам потрібно знати? Основним драйвером ось цього всього росту були новини по спотовим біткоін ETF. Ми вийшли звідки? Ми вийшли з накопичення, яке в нас склалося над боковиком 2022 року, який в нас тут складався. Це, можна так сказати, боковик, який формував дно циклу ринку ведмежого. Отже, досить багато позицій тут було накопичено, і зараз їх винесли вверх. Ну, звісно, під соусом споту біткоін ETF. Це все дуже круто. Біткоін піде на ATH, біткоін переб'є всі очікування людей. Ви ж розумієте, скільки коштів в управлінні в BlackRock, Fidelity, в інших інституційних гравців, які подали заявки. Там щось, здається, в районі 26 трильйонів доларів управління усіх цих гравців, які подали заявки на спотові BTC ETF. Але тут одна істина, яку ви мусите просто знати. Це ж не означає, що ці гравці просто всі свої активи будуть перенаправляти в такий актив, як біткоін ETF. По-перше, тут є досить багато підводних каменів, і ми про це зараз будемо говорити. Давайте повернемося до історії трішки назад. Отже, коли взагалі була подана перша заявка на спотові біткоін ETF? Вона була подана в 2013 року, 1 липня, і це була спроба створення Winklevoss Bitcoin Trust. Тоді ціна біткоїну була ще буквально $100. Тобто це була перша спроба до створення. Ну і, звісно, нічим вона взагалі хорошим не вінчалася. Ця спроба, не прийняли спотові біткоін ETF. В 2017 році подали свою заявку Grayscale. І тоді, провевши перемовини з комісією по цінних паперах, вони відхилили самі свою заявку, забрали її, тому що зрозуміли, що вони не готові ще зараз, тобто їх заявка не готова до тих регуляторних правил, які нав'язують комісія з цінних паперів. Далі, в 2019 році та в 2021 році двічі подавали заявки на спотові біткоін ETF Bitwise. І також по тій самій причині, що і Grayscale, вони самі забрали ці заявки і нічим це не увінчалося. І в 2021 році, коли був хайп, бум на криптовалютах, коли ми били вершини, були на хаях ринку, подавали такі гравці заявки на споту біткоін ETF, як OneX, Skybridge, Galaxy Digital і багато-багато-багато інших, але всі вони також були відхилені. Також в 2021 році, знову ж таки, ARK Invest, Кеті Вуд, за підтримки 21 Shares, це швейцарський фонд, вони подали сумісну заявку на спотові біткоін ETF, які б мали називатися ARK-B.
І, ну, знову ж таки, це було безуспішно, тому що була череда перемовин з комісією по цінним паперам, і нічим це не увінчалося в ітозі. В червні 2023 року підключилися такі мастодонти, як BlackRock, Fidelity та інші, тобто вже величезні інституційні гравці, в управлінні яких знаходиться, ну, в принципі, найбільше коштів в світі. Якщо взяти їх пул, то їх пул <laughs> практично такий, як ВВП США, ну і більший, ніж ВВП Китаю. Тобто це досить таки велика рушійна сила. Також ми розуміємо зв'язки таких гравців з комісією з цінних паперів, тому що вони постійно спілкуються, так як постійно відкривають якісь ETF, ну і взагалі це максимально такі централізовані гравці, які кожен крок вони відтворюють за перевірки комісії по цінним паперам та інших регуляторів. І це було таким великим кроком, який і спровокував нас на подальший ріст BTC. Тобто це був такий головний тригер цього росту, як я вже й говорив. Також не забуваємо, що саме в той момент, у 2023 році, Grayscale подали до суду на комісію з цінних паперів задля того, щоб переконвертувати свій траст в спотовий BTC ETF. Тобто всі ви знаєте, що у них там є GBTC, вони хочуть його переконвертувати в ETF. Що було найбільшим драйвером? Тобто, яка перемінна змусила пошатнутися чашу вагів та більше, скажімо так, дати позитиву? Це перемога Grayscale над комісією з цінних паперів. Також комісія з цінних паперів зрозуміли, що якщо вже і суд вони програють по цій справі, то зрозуміло, що потрібно буде змінювати свій підхід щодо біткоін ETF і взагалі до всієї цієї історії. Саме тому на ринку іде такий бум, і здається, цей десятирічний такий проміжок часу, коли вони просто брали і відхиляли ці заявки, він іде до свого логічного завершення. Логічним завершенням вважається прийняття спотових біткоін ETF. І тут є підводні камені, тому що, як я вже озвучував в минулих відеороликах, комісія з цінних паперів ще не добралася повноцінно до екшенджів, тобто до бірж, і не урегулювала їх. На території США немає ні однієї повністю регульованої криптобіржі. І коли я озвучував думки, що спотові біткоін ETF, скоріше всього, будуть відкладувати до самого останнього сроку, не приймаючи ніяких рішень, а вже потім будуть приймати рішення, і скоріше всього воно буде негативним, тільки по причині того, що ще досить багато гельштатів цього ринку не закрито. Не закриті які гельштати? Тобто, перше, немає урегульованої біржі повністю. Друге, стейблкоїни, які несуть небезпеку, по їх думці, криптовалютному світу. Ну і BlackRock самі озвучували таку думку. І третє, так і незрозуміло, яким чином же ж криптовалютний ринок буде регулюватися. Немає окремих якихось правил і так далі. Комісія з цінних паперів топить за те, що не потрібно ніяких нових правил для того, щоб регулювати криптовалютну індустрію. Ми будемо користуватися саме тими правилами, які ми використовуємо по цінним паперам. Саме тому Гері Генслер досить таки активно топив за те, що практично, не практично, давайте бути чесними, всі альткоїни, окрім самого біткоїну, всі криптовалюти, окрім самого біткоїну, являються цінними паперами.
І тут також в 2023 році були такі, знаєте, несостиковки, тому що комісія з цінних паперів SEC говорить, що тільки BTC є товаром, все інше є цінними паперами. А CFTC, це другий регулятор на товарні ф'ючерси, він вказував в одному своєму рішенні по суду, вони там, здається, подавали в суд на якусь біржу, і там чітко було прописано, що біткоін, лайткоін та ефір вважаються товарами. Знову ж таки, регулятори не можуть поділити ось це поле для бою, з якого вони будуть пожинати плоди. І це також незавершена історія, за якою потрібно стежити. Такі речі, вони не бувають просто так. Потрібно читати звіти, потрібно читати рішення по суду, що стосується криптовалют, тому що інколи там випливають досить цікаві нюанси. Чим ми і займаємось в цілому. Тобто є три таких камня преткновення, скажімо так, які являються для мене факторами для того, що спотові біткоін ETF логічно було б відхилити. Взагалі тут є і друга сторона медалі, про яку я розповідав в нашому Telegram-каналі, на який ви можете підписатися по посиланню під цим відеороликом. Там буде таплінк, в якому будуть посилання на всі наші соцмережі, також на нашу закриту спільноту і на наші навчальні продукти, з якими ви можете ознайомитися. Отже, що я там озвучував в нашому Telegram-каналі про цю іншу сторону медалі? Недарма я декілька відеороликів на YouTube і навіть цілий один такий велике відео з розкриттям схем криптомафії провів, показав вам всі ось ці ниточки, цепочки, зібрав до кучки, і що мене смущає. Тобто, як завжди, є два варіанти розвитку подій. Один логічний цілком, який я тільки що назвав, і другий не зовсім логічний насправді. Але на комісію з цінних паперів все одно давлять. Давлять, тому що, ну, наприклад, якщо вони відхилять всі заявки на спотові біткоін ETF, то банально на них всі ці компанії, скоріш за все, подадуть в суд. Тобто зроблять так само, як це зробив Grayscale. Не впевнений, що це потрібно Гері Генслеру. Тож, до чого я веду? Отже, друга ця сторона медалі. І ми пам'ятаємо, як Ларі Фінк, це голова BlackRock, як він в 2020 році топив проти того, що їм взагалі не потрібна криптовалюта, вони не дивляться в ту сторону, їх клієнтам це не цікаво, тож навіщо їм взагалі фокус уваги туди припідносити? І тут в 2022 році вони починають проводити експансію в криптовалютну індустрію. Ми бачимо, як інституційні гравці збільшують свої позиції в активах, суміжних з BTC, акції майнінгових компаній і таких компаній, як MicroStrategy і також GBTC від Grayscale Trust. Дивимося, скільки профіту вони вже на цьому заробили, і це мінімум 2х від руху ціни біткоїну. І є розуміння, що вони перевзулися в 2023 році і різко почали топити про те, що спотові біткоін ETF нам потрібні, нам потрібно йти в цифровізацію. Біткоін взагалі почав Ларі Фінк порівнювати з золотом. Дивлячись його інтерв'ю, це взагалі читається між строк, можна так сказати. І Гері Генслер з другого боку.
Тобто тут стає мені картинка більш зрозуміла. Ось якщо в відео про криптомафію я ще не до кінця розумів цієї картини, то на сьогоднішній день в мене є деякі думки з цього приводу. Не претендую, що це правда, це лише моє імхо. Гері Генслер, який розповідав всім на лекціях, що криптовалюти — це ні в якому разі не цінні папери, це digital активи, це майбутнє і так далі. В 2022 році після скаму FTX різко перевзувається, починає душити всі альткоїни, при цьому нативно іде увага вся до BTC. Це ми можемо побачити якраз таки на графіку біткоін-домінації, коли ми активно з 2022 року зростали. Тобто домінація біткоїну на ринку, вона превалірувала і зростала досить гарно. До речі, відкат від зони, яку я вам показував, він був, тобто альти пропампилися, зараз же історія наступна. Домінація починає знову підростати, ну якраз під бум ось цих ETF-ів. Тобто тиском на інші криптовалюти, на альткоїни, фокус уваги зміщений на біткоін. Також з другого боку Ларі Фінк та інші інституціональні гравці, які знову ж таки зміщають фокус уваги саме на BTC. BTC росте, біткоін на фоні цього зростає, зростає досить таки гарно. Увага всіх людей прикута саме до цього. Тим паче, чим ближче до події, головної, основної, тим більше люди починають панікувати і робити помилок. І ринок в цей момент стає більш маніпулятивним. Тобто, якщо все ж таки Гері Генслер якось пов'язаний з криптокартелями, також пов'язаний з Ларі Фінком і іншими інституційними гравцями, і в них дійсно є план по тому, як же ж зробити. Ось взагалі була колись боротьба, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви олди на ринку, була боротьба з криптовалютами, з BTC окремо, що це децентралізований актив, там повна анархія, ним фінансують тероризм і все інше. Десь ці всі фрази улітучились, і удар забрав на себе Tether, емітент стейблкоїна USDT. Таким чином, що ми бачимо? Десь улітучились всі ці думки, що біткоін спонсор тероризму. Вони зрозуміли, що вони не можуть контролювати цей децентралізований продукт і заборонити його також вони не можуть, тому що в них немає логічного пояснення. Все ж таки за долар найбільше спонсорують тероризм, за кеш, за чорний кеш, з яким США ніяк поборотись не зможе. Тут така сама історія. Вони подумали, скоріше за все, якщо ми не можемо поборотися з його децентралізацією, взагалі не можемо контролювати цей актив, давайте це зробимо по-іншому. Є великі інституційні гравці, є комісія з цінних паперів, давайте одобримо спотові біткоін ETF. І чим відрізняється спотовий біткоін ETF від взагалі всіх інших ETF? Так це тим, що володіння самим біткоїном буде в руках повністю централізованих гравців, тобто самих інституційних гравців. Ви будете, по суті, купляти в них фантик, який буде якби забезпечений біткоїном. Але всі біткоїни будуть саме в руках цих гравців, і таким чином може з'явитися монополія на ринку. Тобто ви несете у BlackRock гроші, вони за ці гроші купляють біткоін, дають вам ETF, це начебто жизнь малина, але біткоін знаходиться в руках інституційних гравців. Таким чином вони, напевно, хочуть Почати контролювати BTC. Тобто зараз це звучить дивно, ну, типу, дивіться, там скільки біткоїнів зараз в руках інших гравців. Але якщо подивитись на дистанції, коли вийшли, до прикладу, ETF на золото, це 2003-2004 рік. Що тоді відбувалось? За 10 років, точніше не за 10 років, а за 20 років по сьогоднішній день капіталізація золота збільшилася в 10 разів, і ETF цьому посприяли, і посприяли досить гарно. Так само і з біткоїном. Це довгограюча така історія. Якщо вони розуміють, що вони не можуть побороти цей актив, подолати його, то, скоріше за все, ось це і є план централізації біткоїну. Помимо того, що його можна контролювати тим, коли, знаєте, така є штука в крипті, як атака 51, яка дозволяє переписувати блоки, якщо більш як 50% майнингових потужностей знаходиться в твоїх руках. І тоді взагалі можна забути про історію децентралізації біткоїну. Ну і на сьогоднішній день, якщо знову ж таки привести паралелі, але доказів знову ж таки немає, то дві найбільші майнінгові компанії, вони контролюють вже 55% усіх майнінгових потужностей біткоїну. Ось така історія, досить цікава. Давайте зараз перейдемо до графіку і подивимося, яка ж маніпуляція відбулася. Вийшла новина, знову ж повертаємось до цього, що всі заявки відхилять. Блін, взяли, побрили людей. Ми побачили відкат. Насправді, що я хотів би побачити від ринку, і це була б досить цікава історія. Досить багато інфлюенсерів, на кого не подивився в Твіттері, на кого не подивився в Telegram, говорять за 48 тисяч за BTC, але які в них наступні думки? Ми б'ємо 48 тисяч доларів по BTC і далі йде планомірне зниження. Щось на кшталт того, що відбувалося в нас саме ось тут. Тобто ми зробили хай, ну і далі на 70% пішло зниження, розгрузка і далі істинний bull run, там халвінг і все інше. Тут так само, і вони призивають до того, що ми скидаємо всі позиції, а там вже перенаберемося десь знизу. Можливо, там взагалі вже йдуть такі розмови, що ми побачимо нове дно, і все ж таки цей діапазон в там 10-13 тисяч доларів за BTC ми побачимо. Вся ця історія з біткоін ETF, вона це просто дута булька і все інше. Але насправді вона відіграла не таку вже й велику роль, тобто це роздування в масах. Не роздули б цією, скажімо так, новиною, роздули б чимось іншим. Як дули на новинах про новий криптохаб в Гонконгу, що Китай стає зеленим до криптовалют і все інше. Тобто це все неважливо. Отже, їх головна ідея – це дійти сюди і скинутись. Але якщо ми по BTC сходимо, до прикладу, вище 50 тисяч, на 56, на 50, і будемо тут. Які тут наративи будуть на ринку взагалі? Як ви гадаєте? Перше, ті, хто всі свої позиції скинули тут, що вони будуть робити? Почнеться FOMO на ринку. Дійсно, люди почнуть, взагалі дуже багато заголовків буде. Ми йдемо на ATH, на новий хай, на 69 тисяч доларів, ми йдемо на 100 тисяч доларів, bull run вже почався і так далі. І це буде тригерити тих людей, якими зманіпулювали, які скинули свої позиції, перезайти в ринок. А вже тоді істинна розгрузка, тобто істинна розгрузка, про яку ми говоримо. Це, знаєте, ідеальна картинка. Не претендую на те, що воно буде. На ринку криптовалют може бути все, що завгодно, і ми навіть з поточних значень можемо піти нижче. Але, як я вже й говорив, потрібно мати план на два розвитки подій.
Що якщо ми полетимо вверх без відкатів, тобто і це вже буде bull run, як не залишитись без позиції, тому що наша задача на ринку це що? Це заробити, правильно? Заробити коштів, не залишитись на заборі і як мінімум робити це з максимальною обережністю, щоб не втратити ті самі кошти. І так само другий сценарій – це якщо, до прикладу, спотові біткоін ETF відхиляють, от той варіант з маніпуляцією, який я озвучував, і, до прикладу, ми там, не знаю, чи з поточних, чи з ось цих якихось значень, про які я називав, йдемо вниз, ну, як мінімум, до значень накопичення, яке відбувалося якраз таки на цих новинах. А як максимум, я думаю, йдемо закривати ось цей gap, про який я говорив, який ми залишили на потім. Хоча, як я вже озвучую, я можу залишити як і ось цей gap, просто не перекритим. Але тим не менше, якщо спотові біткоін ETF всі відміняють, та ейфорія, яку наганяли на ринку весь цей час, а він був досить таки довгий, дивлячись на те, що Grayscale перемогли в суді, дивлячись на те, що дійсно найбільші інституційні гравці подали свої заявки, люди що зроблять? Розчаруються. І це розчарування призведе до panic sale у. Він може бути взагалі дуже швидкий. Не просто там якась органічна розгрузка, планомірна там і так далі. А можемо побачити якусь історію, як чорний лебідь. Тому що чомусь тільки зараз почали люди думати за те, що а що буде дійсно, якщо спотові біткоін ETF не приймуть. І навіть якщо дивитися на наративи, які просуваються в мережах, то тільки 10% аналітиків, експертів в фінансовій галузі вважають, що спотові біткоін ETF просто відхилять. Так ось, це може спричинити дійсно падіння. Тож задумайтесь, якщо ви зараз на 100% в позиціях, що ви будете робити, якщо буде ось такий поганий сценарій? Чи готові ви пересиджувати досить таки гарне падіння на BTC? І, до речі, тут такий є нюанс, підсказка. Я вважаю, що якщо все ж таки відбудеться ось цей самий поганий сценарій, що спотові біткоін ETF не приймають, відхиляють всі заявки і йде panic sale, то, скоріше за все, домінація біткоїну, яка гналася, так довго гналася наверх, вона також буде падати разом з BTC, тому що тут вона росла саме із-за цих наративів, які сіяв нам Гері Генслер, Ларі Фінк і взагалі ринок. Тобто психологія буде працювати так. Таким чином, альти не будуть летіти в прірву, оновлюючи дно. Всі ж ви знаєте, там біткоін летить на 30% вниз, альти на 60%. Звісно, якісь там суперроздуті, які зараз побили свої ATH альткоїни, типу такі як Оптимізм, ТРБ і ряд інших альткоїнів, так, там можна буде побачити досить гарну корекцію, тому що, скоріше за все, покупець не зможе втримувати весь той шквал, який буде литися на ринку, якщо будуть ріки крові. Але, тим не менше, моя стратегія на ринку залишається якою? Я в рамках свого інвест-челенджу продовжую підкуповувати альти. А якщо ми підемо нижче, скоріше за все, я буду купляти їх не на 1000 доларів в тиждень, а на 2000 доларів в тиждень. Я вже буду дивитися по ситуації. Моя задача – це з гарним портфелем інвестиційним набрати гарну позицію і з ним вийти в bull run.
Тому, друзі, знімаємо рожеві окуляри і включаємо розуміння того, що історія з спотовими біткоін ETF-ами в макромасштабі – це класна історія, яка дійсно відкриває біткоїну дорогу в ринок, в якого десятки трильйонів капіталізація. Там вже може і йти мова про пенсійні фонди, які зможуть також купувати біткоін, а це також бездонна яма грошей і багато чого іншого. Але це довгострокова історія. А на зараз у нас іде тактична така історія, маніпулятивна, на якій головне залишитися на хвилях ринку, і щоб цей ринок вас просто-напросто цією хвилею, цим цунамі, яке може бути, не змив. Тобто наша задача – це дивитися за тим, що відбувається, і бути реалістами. Пам'ятаєте, я вам говорив, що відкриття криптохабу в Гонконгу, на якому ми там росли по BTC, тобто шилилася вся історія, булран з Китаю і все інше, що насправді відкриття хабу нового – це дуже повільна експансія, створення нових компаній, поки воно там все буде зароджуватись в макромасштабі, так, це корисно, це класно, це буде точно приносити користь криптовалютній індустрії. В мікромасштабі це нічого не означає. Нас знову таки взяли просто-напросто на ось цих таких новинах, які шилили, прокатали вверх, далі прокатали вниз. Ось тут десь це було, в цьому діапазоні. Точних дат я не пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що десь в цьому діапазоні це відбувалося і нас катнули вниз. Тому, друзі, будуйте свій план, дійте з холодною головою, ні в якому разі не впадайте в ейфорію, не потрібно вестись на всі ті новини. Я надію, що я вам відкрив очі. Ті, хто стежать за нашим YouTube каналом, я вам просто, можна так сказати, нагадав інформацію і дав ще деякі апдейти. Але тим не менше, вважаю, що потрібно було зняти цей відеоролик і висвітлити вам цю всю інформацію. Чекаємо новин, стежимо. Зараз така гаряча маніпулятивна фаза. Будьте дуже обережні, зберігайте спокій і розумійте, що навіть якщо спотові біткоін ETF всі відхилять, то це ніяким чином не означає, що все, біткоін буде коштувати нуль, ми підемо на нове дно і так далі. Ми все, насправді, все відбувається в рамках норми, в рамках норми циклів, моментами з маніпуляціями, і це завжди було на криптовалютному ринку. Тому раджу вам подивитись відеоролик, які є форми маніпуляції на біткоїні. Він є десь у нас в відеороликах, які я знімав за останні 3 місяці. Цілі ми всі розуміємо, сценарії вам також, я думаю, зрозумілі. Після цього відео далі від вас залишається тільки діяти. Діяти так, як дозволяє вам ваш карман і здоровий глузд. Тому всім дякую за те, що передивились це відео, додивились до кінця. Всім до нових зустрічей!